Слава Україні! Вітаю, друзі! Не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. У мене на столі, у вас на екранах ніж від українського ножового майстра Дмитра Гангала. Його назва Hyaenodon. Можливо, я помиляюсь в вимові, вибачте, як правильно він називається, назва ролику можете прочитати. Так, посилання на Дмитра, його інстаграм та платформу, де цей ніж продається, я залишу в описі. Переходьте, дивитесь, що там, як, якщо вам цікаво, тому що такі вироби в звичайних магазинах ви не придбаєте. Не побачите ви не в Ібісі, не знаю, в якомусь там на розкладці біля метро, або ще десь, можливо, десь на OLX, але в мене є сумніви, тому що це ручна робота і він виробляє їх тільки під замовлення. Цей, а там є трошки і інші форми ножа. Це ніж невеличкий. Ось моя така середня мала рука. Ну і ось так по довжині ріжучої крайки. Ще додам, що цей ніж я не придбав, я не знав про такого майстра, багато чого не знаю. Тут хтось мене вважає якийсь там, що я показую ножі, відразу людина стає експертом. Ні. Я, звичайний, як кажуть, мангл. Хто в курсі, хто такі магли в ножовій спільноті, дивіться Архадира. Так ось, мені один знайомий, Роман, дав посилання на цікаву ножову спільноту. Ну, я читав, там люди спілкуються, показують свої ножі, фотографії. І так вийшло, що час від часу в тій спільноті nozhemanov проходять лотереї. І я взяв участь в одній з них і Виграв цього ножа. Це було досить приємно, несподівано. Ну, хтось скаже, що в мене багато таких ножів, які я виграв. Ну, ось так вийшло. Так, а тепер я його вам демонструю, показую, а ви вже, якщо є можливість, допоможіть майстру, замовляйте у нього ножі, ну і підтримуйте його, тому що він підтримує тим, що дав саме цей ніж на розіграш в лотереї. Так, він має ось такі форми, клеймо, специфічні, ну, це як ознака те, що він робить такі отвори, насічки під великий палець, спуски увігнуті. Я, в принципі, їм уже користуюсь, так що не звертайте увагу на якісь там п'ятна, плями. Тут не треба нічого казати, просто треба дивитись. Точно не знаю, що на руків'ї Мікарта або цей G10, але мені здається, що це Мікарта. Цікаво, звичайно, роблять один отвір під тімляк, але ось бачите, яке рішення. Ось так виглядає руків'я з такою обробкою. Все досить гладенько, ніде нічого не стерчить. Це ніж не для того, щоб висікати з нього іскру. Це ніж на кожен день.
Щось тоненько нарізати, не досить габаритне. Ну, я маю на увазі не батон або якийсь, але це все в умілих руках можна і цим ножем зробити без проблем. Ось так він тримається в моїй руці. Клас, клас. Я радий, що так вийшло, що я можу вам його продемонструвати. Тому що, на жаль, не всі показують такі ножі, не роблять відео, тому що не завжди ви можете по фотографії, по якомусь там зображенню зрозуміти якісь нюанси. Сподіваюся, що я демонструю вам, показую зовнішній вигляд. Якийсь там огляд, це трошки для мене більш досконале. Там повинна показатись якась робота ножа в якихось там умовах. А умови можуть бути у кожного свої, різні. А так, комплектується ось такими ножнами з кайдексу. Отакий отвір спеціальний. В принципі, можна подивитися, як вони, ніж сидить в цих піхвах, ножнах, чохлі. Сидить чудово. Якщо я на розрив тягну, він не випадає, ніяких таких звуків не чутно. Ну, якщо розшатати, то буде звук. Ну, думаю, що при використанні це розноситься. І відразу скажу, що оці піхви з кайдексу є майстри в Україні, які такі штуки роблять. Так що тут це розхідний матеріал відразу. Спочатку можна думати, що все це назавжди. Не це звичайний пластик, який під виготовляють майстри спеціально під ті або інші ножі, думаю, що це все можливо. Тут майстер зробив ось таке кріплення на гвинтах. Мені більш подобається на кнопках, але все це можна розкрутити, змінити на ту сторону, яку вам потрібно, на ліву або під праву руку, плюс можна змінити, який там вам потрібен ширини ремня вашого пояса. Так що тут можна все відредагувати як потрібно. Чудово. Клас. Ну і плюс такий звичайний чохол з такої не дуже грубої тканини, такого кольору олива. Тут у мене за вікном трошки сонце з'явилося. Сподіваюсь, вам не дуже воно заважає, а саме мій тюль на вікнах. Але це така буде ізюминка мого відео. Так що можете написати. Ну там не тільки тюль, там ще дерева, так що не звертайте увагу. Ну і в кінці я ще вам його покажу поряд з ножем іншого ножового майстра Олексія Нестеренка. І ось вам для прикладу. Ніж Фронтір в розкладеному стані і ніж від Дмитра Гангала Hyaenodon в чохлі. Ось приблизно, щоб ви розуміли, такі розміри. Так що, якщо постаратись, то такий ніж можна носити навіть в кармані. Цей ніж носиться на кармані, ну, а цей можна і покласти в карман. І якщо у вас карман досить глибокий, можна розмістити його і там.
Так що от так. Така у мене, хотів сказати, покупка, але так, покупка, тому що я придбав лотерею, прийняв участь в розіграші і познайомився сам і показав вам ніж від українського ножового майстра Дмитра Гангала. І думаю, що він вам теж сподобався. Приходьте за посиланнями, дивіться, що цей майстер ще виготовляє. Можливо, щось буде цікаво, і ви підтримаєте його гривнею або доларом, або євро. Ну, в залежності, чим <laughs> ви володієте. Ось таке відео. Не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Слава Україні! Смерті російським окупантам! До побачення!